Доброго дня. Декілька слів про депутатську діяльність. Сьогодні працюю в Ужгороді та представляю 202 округ Буковину. Долучився до роботи третього міжнародного конгресу координаційної платформи «ВзаємоДія». Це вже традиційний майданчик для обговорення актуальних викликів гуманітарної політики, пошуки спільних рішень, формування нових підходів до гуманітарної політики в умовах повномасштабної збройної агресії Росії проти України. Конгрес об'єднав ширше коло учасників від представників законодавчої та виконавчої влади до дипломатичних установ, міжнародних партнерів, громадських і благодійних організацій, голів територіальних громад, волонтерських рухів, бізнесу та активної громадськості. Конгрес проходить у форматі дискусійних панелей, основними темами яких є взаємодія у ветеранській політиці, розвитку громад в умовах війни та намірів вступу до ЄС через державну політику пліч-опліч та міжнародну співпрацю, політика гуманітарного реагування. Прийняв участь як виступаючий в дискусійному обговоренню розвиток громад в умовах війни та намірів вступу до ЄС через державну політику пліч-опліч та міжнародну співпрацю. Робота триває. Дякую за підтримку. Детальніше в наступних публікаціях.